Фармадол. Забудь про головний біль.
Повний блекаут і вимушена евакуація. Такі два словосполучення ми чуємо останній тиждень так точно і не розуміємо з одного боку, що з цим робити, але з іншого боку намагаємося розібратися.
Ну, знаєш, хтось каже, що не ядерки вже добре, знаєш?
Чи правда? Ну, <laughs> з одного боку так, але треба розуміти справді, чи буде евакуація, чи не буде.
Ну, типу.
Ну, принаймні, от, да, якщо брати Київ, це ті заяви, які ми чуємо. Ну і що зі світлом у нас буде, тому що от буквально вчора з'явилось повідомлення, що станом на ранок сьогодні на 32% більше в нас іде перевикористання, скажімо так, да, енергоресурсів, а і цю діру треба якось закривати. От про перспективи того, чи можливий повний блекаут, чи можлива евакуація взимку, знає більше наш Антон Пшеничний, він нам вже готовий все розповісти.
Тох, давай, на тебе надія.
То, давай ще раз.
Колеги, доброго ранку. Я, до речі, Нель, до твоїх слів одразу хочу додати те, що вчора Укренерго повідомило про те, що да, є от така нестача, ну тобто третина, ціла третина електроенергетики їм не вистачає.
Угу.
І через це протягом сьогоднішнього дня ті графіки планових відключень, які були складені для Києва, для Київської області і ще декількох областей, про які якраз в Укренерго говорили, сьогодні вони можуть бути неактуальними через те, що система перевантажена, і вони попросили, до речі, поставитися, ну, з розумінням, що можуть бути відключення позапланові, адже є нестача величезна. Ну, а якщо говорити про блекаут і його перспективи, то варто згадати про те, що коли росіяни зрозуміли, що на фронті вони не можуть досягнути жодних нормальних успіхів, у них там нічого не виходить, вони почали займатися тим, чим вони прекрасно вміють займатися, це тероризмом. Вони почали бомбити цивільних, вони почали бомбити саме цивільну інфраструктуру, і вони почали знищувати критичну інфраструктуру, яка так само важлива найбільше саме для цивільних потреб. І яскравий приклад ось такого варварства росіян – це ось цей будинок на вулиці Жилянській. Про нього дуже багато говорили, не лише в Києві, а й в Україні в цілому, і в усьому світі. День його знищення став водночас таким днем початку енергетичного терору окупантів. І, можливо, ракета, яка впала тут, була призначена взагалі для інших об'єктів, але ми знаємо, ну, можливо, для енергетичного об'єкту, можливо, для управління енергетичним об'єктом, а можливо, для цього цивільного будинку. Тобто ми не знаємо, яка насправді мета. В будь-якому разі удари по електростанціям, удари по підстанціям, в тому, які зачіпають і цивільну інфраструктуру, вони призвели до перевантаження системи і планових відключень світла. Ну, а вже бачимо, що і позапланових. Про те, що столиця, наприклад, під загрозою евакуації через блекаут, написала навіть в Світових ЗМІ. Мер столиці Віталій Кличко теж підтвердив ймовірність одночасної евакуації цілого міста і там частини області через масовані ракетні обстріли енергетичної інфраструктури, енергосистеми. Хвилю паніки підхопили і в інтернеті. От в мережі можна знайти навіть якісь суперапокаліптичні сценарії, після яких ну взагалі жити не хочеться. Але тут варто одразу заспокоїти. Йдеться про ну такі, знаєте, найбільш критичні сценарії. Тобто влада міст, не лише Києва, не лише області, а взагалі всіх міст розглядає всі сценарії. І коли говорять про найбільш песимістичні, можуть озвучувати і сценарії блекауту, і евакуації. Тому зараз паніки підіймати сенсу немає, адже це лише критичні сценарії. Це нормальна практика складати сценарії для найгірших подій. Це нормально, щоб ми були готові до всього. Зараз до того ж про них говорять переважно в північних, центральних і східних областях, куди прилітало найчастіше, тобто не йдеться поки що про всю Україну. Але все ж, попри те, сніданок вирішив розібратися, чи можливий блекаут, чи буде насправді все так погано, чи можлива евакуація. І ось моя колега Анна Мартичук дізналася у енергетики, все розпитала, все дізналася і з'ясувала все ж таки, чи можливий такий сценарій для України. Я пропоную подивитися її матеріал.
Заголовок у виданні «Нью-Йорк Таймс» ошелешив світ. Київ планують повністю евакуйовувати у разі зникнення електроенергії. Загрозу повного блекауту одразу підтвердив мер столиці Віталій Кличко і порекомендував жителям про всяк запастися їжею і водою, а за можливості виїхати з міста до родичів. Згодом Кличко закликав не панікувати. Евакуації наразі не буде.
У ситуації війни, в якій ми живемо, потрібно мати плани на випадок різних сценаріїв розвитку подій і надзвичайних ситуацій і бути готовими діяти. Готуючись до зими, ми закупили, залучили від іноземних партнерів і продовжуємо закуповувати генератори, теплові пушки, облаштовуємо теплопункти, убезпечуємо об'єкти критичної інфраструктури. Ми робимо все, що можемо, аби забезпечити життєдіяльність столиці в цих складних умовах.
Тож повний блекаут – це найгірший варіант розвитку подій у енергобезпеці будь-якого міста. На практиці це відбувається так. Якщо у вашій квартирі увімкнені усі прилади і є ризик загоряння кабелів, або ж бракує до цього енергії, тоді працює система автоматики і вимикається кнопка на лічильнику. І так працює система в межах цілого міста, пояснюють в енергетичній компанії ДТЕК.
Питання не в самому блекауті, тобто він може трапитися, і у нас багато міст вже були в блекауті. Питання в тому, як швидко можна цей автомат чи пробку включити. Тому що якщо є зовнішнє джерело живлення, то систему можна розвернути, ввімкнути. Звичайно, вона не включається так швидко, як в квартирі, нажав кнопку і все горить. Потрібен час 2, 4, 6 годин, в залежності від того, про яке місто говоримо. А В цьому випадку будуть проблеми, але вони не критичні.
Масові російські ракетні обстріли якраз спрямовані на основні системи живлення по цілій країні. В деякі об'єкти росіяни влучили тричі поспіль. Якщо під час морозів не лагодити підстанції в найкоротші терміни, ляже система теплопостачання. Вода в трубах замерзне і тріснуть комунікації, як це було в 2006-му в Алчевську. І лише тоді буде необхідна евакуація населення.
У нас в руках ключ для того, щоб цього не трапилося. Якщо буде єдина вертикаль управління, плідна координація влади, бізнесу, місцевих адміністрацій, Міністерства оборони, то навіть якщо спрацює автоматика, ми потім включимо цю пробку, то проблем не буде.
В компанії ДТЕК наголошують, що запаси обладнання для відновлення енергосистеми практично вичерпані. Але понад десяток країн вже погодились надати Україні для цього все необхідне. Залишилось перейти від заяв до термінового постачання. Але можна врятувати місто і під час повного блекауту, каже експерт енергетичних програм Максим Білявський. Найперше, у нас залишається можливість безперебійно живити критичну інфраструктуру міст.
Звісно, коли зникає електрична енергія, є певні нюанси, пов'язані з роботою насосів для подачі в системи централізованого теплопостачання. Тому якщо, знову ж таки, керівникам тепловиробних підприємств вдасться вирішити цю задачу з автономним забезпеченням роботи насосів, тоді централізоване теплопостачання буде здійснюватися. Що стосується системи водозабезпечення, водовідведення, тут ситуація трошки складніша. Чому? Тому що власне потужності насосів, які встановлені на тих чи інших об'єктах водопостачання, водовідведення, вони більш потужні за ті, які використовують тепловиробники. Тому тут так само потрібно думати над встановленням мобільних енергогенеруючих систем.
В Мінрегіоні такі мобільні системи вже закуповують. Знизити ймовірність блекауту можуть відповідальний бізнес і звичайні споживачі. Треба лише переглянути своє використання енергії. В піковий період навантаження в оселях варто споживати не більше 500 Вт. Це, приміром, робота холодильника і однієї лампи.
Ну, мені залишається лише ще раз попросити всіх відповідально споживати електричну енергію, не перевантажувати систему в пікові терміни навантажень, ну і там по можливості вмикати потужні прилади лише вночі, якщо у вас є світло. На цьому енергетичну тему закриваємо і прощаюся з вами. Побачимося з вами ще раз сьогодні в ефірі після 10-ї. Будемо говорити про порушення правил паркування. В Києві необхідну кількість підписів набрала петиція, яка просить дозволити людям фіксувати порушників правил паркування, передавати цю інформацію, щоб їх могли штрафувати. Тобто кожна людина, щоб могла Мати змогу фіксувати правила. І я от дізнався, чи можливо це технічно. Якщо це можливо, я такий спойлер скажу, якщо це можливо, то це стане прецедентом і це стане можливо в усіх містах України. Чи можливо це з законодавчої точки зору? Про все розповім після 10-ї, колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Тох.
Прикольно.
Ми тебе будемо чекати далі вже з іншою темою, а ми все ж таки тему сьогоднішнього, принаймні, блекауту продовжимо, тому що справді понад таке нормове споживання зараз електроенергії.
Спасибі.
І от, власне, у нас в студії буде експерт з енергетики Максим Білявський. З ним поговоримо конкретно про лайфхаки, що нам робити станом на сьогодні, щоб стабілізувати ситуацію.
Ну і що це за сьогоднішнє екстрене оце відключення, яке анонсують?
Так.
Що це є таке? От. Ну і, до речі, Антон Пшеничний проанонсував вже четверту годину сніданку, якщо що, бачите, у нас другий сніданок буде вперше з сьогоднішнього дня на каналі ТЕТ. За мить повертаємось.